Добрий раночок, у нас другий день походу почався. Просто подивіться, скільки цих комарів. Вони обсідають тебе кругом. Вчора вечором взагалі майже поїсти було неможливо. Зараз ми з Мішою чергові. Робимо багаття. Точніше, Міша робить. Я щось тиняюся. Е, і будемо готувати кушання на всіх. Піднімати всіх. Зараз сім тридцять. Роздупляємося. Надуваємо катамарани і будемо рухатися. Як виявилося, у нас закінчилася водичка, і ми з Мішею йдемо в село, отуда где-то, щоб знайти якусь криничку, набрати, і щоб можна було щось приготувати, покушати. І <clears throat> тільки що з Мішею зрозуміло, що у нас одні й ті ж відчуття були. Ми коли лягли спати, у нас було відчуття, що ми на катамарані знаходимося, і нас трошечки отак от водило туди-сюди, туди-сюди, ну, по відчуттям, типу як на воді сидиш. Інколи ловив себе на мислі, що ти на цьому балоні сидиш. Отак думав, що мені буде снитися вночі, як я там щось грібу, десь там розвертаюся. Але ні, але такого не снилося, вирубився. Опять мені карімат спустило. Буду опять його заклеювати. Привіт, підписчики! <laughs> Ми от уже знову на воді, от по Амазонці пливемо кудись. Водичка дзеркальна, відбивається деревцята. Я трошки філоню, як ви бачите. От, і там у нас ще один катамаран з дітьми пливе. От. Довго ми не нагребли, буквально хвилинок двадцять пройшли, причалили, бо ось тут у нас така перешкода. Коротше, там сразу низький мостик, пішохідний, якийсь розвалений. І сразу після нього йде поріг, нам, походу, це прийдеться все обносити руками. Ой, на камінцях чуть не впав. Ну, коротше, така от не дуже надійна конструкція. Ну і отуда будемо йти. Е, можливо, вийде, звісно, пропіхнути катамаран тут знизу, але я сумніваюся. Так, один цей катамаран ми перенесли, от тепер молодіж переносить свій. Може, Міша поможе, може не поможе. Дивіться, які сильні.
А тут никто не хочет брать я показываю.
Що розкажеш?
Детское рабство приветствуется.
Все, експлуатація детского труда закінч... закінчилась почти. Отуда біги, отуда, отуда. Так. О, ну оператора собі знайшов. Дивись, бо зараз об весла спотикнешся.
Я не вижу куда.
Нормально, весла знизу, переступай. Зараз будуть. Переступай.
Уже почувствовал. <laughs>
А ми приплили, дивіться, мостик, ось поки що в брашки сидим.
Вот катамаран
Сидим, бродим, получается, тут трошки. Вот э, молодой человек нас припарковал, парковщик.
Надо сюда нам.
Но ми йому гроші за це не заплатимо, понятне дело. Нам зараз придеться пригинатися, будемо от через оцю дирку пролазити. Ха-ха, пошутів. Або через отут, або через отам от будемо лізти. Міша, якщо що, по цьому буде пролазити.
Так, так, йдемо так, отак,
Ага.
Ну, наша перешкода. Ой, комари, все подряд тут.
Далі.
Так, треба трошки вирівняти. Так, отак ідемо. Отак, ще, ще, а тепер ще. Влад равняй.
Равняю?
Так, достатньо. Або отак трошки тримай. Блін, непонятно, влазим чи ні.
Та влазом, влазом. Норм. Ваня, трошечки ляж може. Уі!
Тихонько!
О, я ще хочу.
Я думав, буде веселіше, звісно. <laughs>
Нам треба було попереду сідати, мені по
Зараз у нас причал коло от такого містяка. Там водичка стікає. Зараз будемо знов обносити катамарани. Будемо падати на обід. Будемо обідати. А поки що ми от в болоті, блін, в болоті сидимо. Що можу сказати? Ми перенесли катамарани, шмотки. Зараз готується кушання. Ми з Мішею от по мостику гуляємося. Ні, ну тут така, звісно, водичка, що можна було б на катамарані дати. Думаю, ми тут перепригнули. Але отам от всякі буреломи лежать. Це не дуже зручно. Коротше, шанси, що ми, може, і пройшли би, але з нами дітвора, дітвора могла б, звісно, повилітати, а нам було б з Мішею трошки важче вдвоєм гребсти. Тому, тому, коротше, ми їх попереносили просто і все. Наконец-то, блін, пообідаємо, покушаємо. Може, магазин знайдемо, якоїсь кока-коли вип'ємо. Ми наїлися горохового супа. І Мітя тепер качає катамаран. У нас погодка трошки спортилась. Е, починається дощик. Що мене там що тикає? Хватит тикать. Вон, діти посуду моют. Вот этот молодой человек будет эту воду пить. Покажи кока-колу. Кока-колу буде пить. Вот, э, мы подкачали наших коней водоплавающих і будемо е, рухатися далі. Застряли, блін, тут. Міша опять нас камышей достає.
Миша, блин, в камыши нас завез, зачем?
Я специально, я знаю короткую дорогу.
Ваня, відштовхуйся!
Ваня, блин, відштовхуйся. <laughs> Опа.
Э, мене забули.
Да давай. Потом побачимося.
Тепер ти
Ха-ха-ха.
Владик, табань.
ну що провалюєшся? А, боже, куди тепер? Тепер зовсім право, зовсім сильно. Ще, ще, табан, а там табань, Влад.
Я?
Так, все, а тепер Міша, табань праворуч, правий сильніше, правий сильніше, вперед.
Не.
Не сіло.
Короче, ми пришвартувались на остров, тому що ми тут оленя бачили, от доказательства його сліди. Зараз у нас охота на оленя починається, ми йдемо його шукати. Вот, по слідам, по слідам. Зверя по слідам любого. Короче, ми не змогли з Мішею знайти оленя, но раз ми вже в кустах, то прийдеться, ну, нам сосатися жорстко.
Наконец-то.
Це издевательство. У нас ніч, ми ночуємо в селі Городище, по-моєму, називається. Е, і ми тут, короче, коло мостика одразу же. І у нас тут, короче, місцеві сюліки вирішили, що їм треба покататися на мотоциклі впродовж всієї ночі. Ну і вони тупо розвлікаються, катаються собі туди-сюди. Я мотоциклістів і мопедістів не дуже люблю, звісно, бо вони і в Києві роблять таку діч. Ну а тут зараз це дуже сильно ще вибішує, бо нам рано вставати, сплавлятися далі. А тут їздять, жужжать, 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 жужжать. Що буду пробувати якось засинати. Всім солодких снів. А у нас ще один раночок, ми вже от опять на водичці з десяти тридцять.
А, да.
То качалися, то походу далі треба.
О, дивіться, тут красиво тут.
За мостом.
О, мостик.
Ага.
Короче, ми причалились. Е, Розкажу, чому вообще сюди вирішили стати, бо тут, кажуть, що є якісь язичські боги. Зараз підемо шукати Велеса. Вот. Ну, тут ще такий антуражний мостик, по якому зараз ми побігаємо. З надією, що я не провалюся. Е, от Мітя кудись біжить. Ой, лягушка. Блін, сухарик кто-то буде чи ні? Ладно, пливи, жабка. Я спас лягушку, бачили? Ставте клас, е, пишіть в Аське. Ого. Блин, где Миша делся? Одни тапки остались. Вот ж поди Миша делся. Ладно, тоже разбуемся. О, ось ми і знайшли слов'янських богів. Але щось вони тут трошки подусталі. Так, хто це у нас тут такий? А, це орел. Який він звідси от випав. Все такий от орлик. Зараз підемо. Ой, ой, глянемо. Шукаємо Велеса. Основна задача знайти Велеса. Так, це я не знаю, хто це такий.
Це якийсь казак Мамай. Такий дідько стоїть. Це, напевно, Велес. Це не точно. Зараз пошукаємо. Так, це... Хто знає, хто це такий. Ось от його символ, напевно. А може ні, бо... Так, щось Велеса я не бачу. Дитячий табір. Нормальний дитячий табір. Ух ти. Зміюка от лежить. А тут дивіться, з однієї сторони дядько, а з іншої там кабан, походу. О, дивіться, а тут такий свин. Коротше, знайшли ще драккар. Отакий, дивіться. З горобчиком. Хто б на такому поплавав, пишіть. Коротше, я повернувся тут до цього. Ого! Мостика. Ух ти. На оці дерев'яшки просто наступать трошки стрьомно. Ого. Блін, пройду чи не пройду, интересно. Мотузка така теж тут. Не сильно мене, якщо що, спасе, блін. Коротше, поки що проходимо ревізію мостом. Він такий дуже хиткий. Дивіться, як я тут ходжу. Просто ужас. Оба. Я не знаю, яким він вообще як тут тримається. Він якимось чином ще тримається. Цвяхів десь нема, десь он досок нема. Нахрена я на нього поліз, вообще непонятно. Просто повзу собі по мостику. Ну, якщо що, покупаюся нормально. Короче, тикаєм. На мостике. Дітвора качає катамарани, Міша он чуть в воду не впав. Дивися. Оце корова прикольна.
Ну, що вона не знаю.
Пливем по Амазонці, загоряємо трошки. Ой, ми ж з Мішею голі, без трусов тут плаваємо. Вот, ми нудісти на катамаранах. Час у нас уйшов на те, щоб з Мішею згоріти. Мазюкаємося еф пі ві-шками, чи як вони там? Ні, не еф пі ві.
Пивішками.
Як вони правильно називаються?
Коротше, кремами від сонця мазаємося, не F P V-шками.
Тільки коли вже згоріли.
Да, коли вже згоріли. Ну що, просто допоможемо нам не згоріти більше, тільки що ми пообідали на островки, діти помились наконець-то, не так будуть вонять, як воняли. Ми з Мішею хвилиночок сорок поспали на пляжі в пісочку. Ми, коротше, трошечки почали з дітьми балуватися, забрали у них весла, і тепер вони вон гребуть. Отак от руками. Потому що не треба мене панамку і окуляри красти. Вон ті... Що, ви догнать нас не можете, да? А ми тут на розслабоні собі сидим. Вот. Грибом себе. Міша вообще дзигари гурить. Все. А он питається догнать. Все, у нас фінал. Ми катамарани дотягнули. Тому поставили табір, вже їх помили, палуби зняли. Просто сідає камера, хочеться це все трошечки швидше встигнути розказати. Ось о, мій намет стоїть. Отакий от. Натуре хіке. Дуже класна палаточка. Ви, в принципі, на Аліки можете замовити аналог МСРовської. Ну, коротше, я з неї тільки хожу. От Мітя. Зараз ми будемо йти збирати дрова, готувати вечерю, і завтра нас зранку, по ідеї, мають уже звідси забрати з такої от локації. Це ми десь за Радомишлем. Да, у нас найважча річка, яку можна пройти, це четверта категорія. Типа, ви отримаєте, щось отримаєте, коротше. Вот. Така у нас тут беседочка є, там все сушиться, там сушаться катамарани, там от у нас теж лагерь, отут буде готуватися кушання. Ну що, будемо зараз йти збирати дрова, будемо вже готувати, бо кушать хочеться ужас після води. Цілий день на воді ще ми хорошо позгорали. Не буду показувати, напевно, не видно. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Підписуйтеся на цей канал, ставте лайки, колокольчики, ну і вся оця от база. Бо якщо не підпишетесь, вас будуть жрати комарі і кліщі. Якщо не хочете, щоб вони вас їли, то треба поставити лайк обов'язково. Ну і можна по приколу ще якісь коментарі написати. Чи знали ви взагалі, що є такий у нас вид туризму, що люди так мандрують?